Так, друзі, всім привіт! Невеличкий відеоогляд такого класного красення Renault Scenica. Renault Scenica, дванадцятий чистий рік. В такому класному оригінальному окрасі. Серебро. Дійсно, жоден елемент не фарбований. Машина вся в оригіналі. Всередині нічого абсолютно не фарбувалося. Зовні теж все в оригіналі. Машина на комплектації XMod. XMod, комплектація. Задня камера присутня, що немаловажно. один і п'ять дизель, дванадцятий чистий рік, шестиступка, вісімдесят один кіловат. Ціна буде в описі. Кого цікавить, буде опис, буде ціна, буде номер телефона. Телефонуйте, дзвоніть, пишіть, домовимося. Машина дійсно в класному стані, сто вісімдесят, забув чесно, сто вісімдесят, заведемо, сто вісімдесят один тисяч, сто вісімдесят одна тисяча пробіг. Задня камера, кондиціонер, одне єдине, що немає кліми, а так електро, електротримач, електрогальмо, круїз контроль, шестиступочка, камера, дуже гарно вночі видно по камері, парктроніки спереду, ззаді. Руль, правда, руль у нас не обшитий. Це єдине, що тут є таке, хтось з німців, з німців чи з італійців, бо бриф італійський, автомобіль німецький, пригнаний з Італії в Німеччину, тоді викуплений нами в Україні. Старт-стоп, спуск, підйом під горку. Ну, я рахую, що дуже хороша комплектація автомобіля. Тільки не вистачає кліми безключового. Кому потрібна панорама, теж немає. А так машина електро складання дзеркал.
Мотор працює як годинник, зараз відкриємо. Чітко працює. Всередині теж сідушечки нічого не перешивалося. Все в оригіналі. Любе С Т О, любі перевірки, сто відсотків пробіг. Тобто ніхто його чуть нічого тут не скручував. Це оригінальний пробіг. По днищу машина просто завод. Там будуть фото, звичайно. Це труба. Беру, навіть ніде нічого на руці немає. Труба чистенька. І взагалі там ніде ніякої ржі, нічого такого немає. В дуже хорошому стані автомобіль. Бачите, вся екологія на місці. Не димить, не парує навіть. Екологія на місці, сто відсотків. Пробіг сто відсотків автомобіля. Майже, дивіться, майже, майже сколів теж в автомобілі не то, що майже, його і немає. Там теж буде фото, видно, який радіатор в дуже хорошому стані. Автомобіль. Бачите, ніяких ні фар, ні димів, взагалі нічого. Взагалі. Та машина вже прогріта, трошки проїхала. Тут йде теж все в хорошому стані. Так що такий то автомобіль. Так, у нас є тут денні ходові, леди спереді, чорні вставочки, парктроники спереду, ззаду, я вже казав, лінзована оптика, не біксенони, просто лінзована. В такому класному, хорошому стані. Даний. Обманочки стоять, це правда не титани. Так вони переважно дуже багато йдуть, але резина, резина в офігенному стані, реально в офігенному стані. Тут є десь до восьми міліметрів, до восьми міліметрів десь є протектор. Bridgestone, хороша фірма, японська. Тут бачите, стоечки всі, нічого не фарбувалося, не пофарбовувалося, не перефарбовувалося. Ніяких там рижиків, навіть червоного нічого навіть взагалі немає.
Зараз пару метрів вам проїдуся. Так, мотор показав, по днищу сказав, по фарбі сказав, середину, середину, ага, зад ще не бачили. Так, тут задні дверочки. Правда, немає на явності одного підголовника. Так, в принципі, по машині все є. Тут, хто знає, хто не знає, відсовується так сидіння, щоб ззаді багажник збільшувався. Теж таке собі. Так, камера задня показав, показав. Є тут такий, теж дивіться, ніяких собачок, ніяких тварин не возив ніхто. Взагалі, здається, нічого не царапано, все ціленьке, нічого не фарбувалося, не перефарбовувалося. Все в оригіналі. Тут щось трошечки, ну це вже машина не новенька, але в загальному стан дуже хороший. Дуже хороший стан, дійсно хороший. Так, запасочка у нас теж є. Континенталь, оригінальна ще. Домкрат є, ключ теж є. Тут ніяких рижиків-пижиків, нічого такого немає. Так, здається, більш-менш все вам показав. Кого більше щось що цікавить, телефонуйте, дзвоніть, приїжджайте, оглядайте, робіть тест-драйв. Резина що ззаді, що спереді. Дивіться, ззаді, ззаді десь буде шість-сім міліметрів, спереді десь буде, напевно, що вісім-дев'ять міліметрів. Теж все одинаково, Bridgestone. Так що такий то автомобільчик. Ах, ну нічого. Пригнаний з Німеччини. Ще раз наголошую, не фарбований. Кому потрібно е, з прибором, можу окремо скинути відео. Просто забув з собою, не взяв. Не взяв з собою прибора, щоб вам показати, але я гарантую, що жоден елемент не фарбований. Так. Тут U S B, U S B, Bluetooth, U S B. Ось така камера, все працює. Чотенько. Їде, прикольно, набирає розгін. Так, вісімдесят один кіловат, хто знає. Ренушки, вони всі, в принципі, різні машини. Нічого по ходовці, ніде нічого не кламцає, не стукає, не гримить. Їде тихенько. Так що багато їхати не будемо.
Якщо кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Ще раз наголошую, ціна буде в описі. Всім дякую за увагу. Якщо десь щось не так, вибачайте. Всім хороших покупок, всіх мирного дня, мирного вечора, мирного неба. Всім перемоги, всім дякую, до побачення.